Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Бажаю вам всім миру і спокійного вечора. У нас сьогодні, е, не дивлячись на те, що погода, наче двадцять-двадцять два тепла, але дуже такий, бачите, е, можна сказати, навіть штормовий такий вітер. Зараз на вечір він вже чуть-чуть стихає. Зараз у нас шоста година, але сьогодні, ну, на протязі дня таке дує, крутить, що з бджолами працювати якби не хотілося. Не хотіло їх, вони і так не дуже мирні, хоча відносно з іншими днями сьогодні вже більш-менш такі мирні. Тож зараз хочу вам, друзі, показати, як будемо зараз ставити, де в сім'ї, які, в яких стоїть по одному магазину, будемо ставити по другому магазину. І хочу вам показати, як попрацювали бджоли на саду, на садках. Буду ставити в ті сім'ї по другому магазину, де ще другого магазину немає, бо на деяких сім'ях вже стоїть другий магазин, а на деяких ще ні. Також ще потрошки бджоли, потрошку бджоли перевожу на лісовий точок. Тут планую майже всіх звідси бджіл прибрати, бо хочу тут провести так, ну, пере, е, пере, отаку остановочку на, перестановку на пасіці. Хочу зробити нормальні помости для бджіл, щоб можна було ставити, щоб воно мало якийсь такий культурний вигляд. Тож зараз потроху переселяю, потрошку перевожу. Тож зараз разом з вами подивимось, наприклад, ось першу цю сім'ю. Тут є, стоїть один магазин, як вони спрацювали. А ви, будь ласка, підпишіться на канал. В минулому відео, коли я вас просив підписатися, підписалося більше, ніж десять чоловік, підписалося дванадцять, і я дуже-дуже задоволений. Майже кожного свого підписника <laughs> я знаю поіменно і дуже їх ціную. Тож, друзі, будь ласка, підпишіться на канал, підтримуйте україномовний YouTube. Вам не буде тяжко, а мені буде дуже приємно, буду знати, що вам моє відео подобається. То зараз я ж покажу, як бджоли попрацювали на садах. Сади у нас продовжують квітнути, квітне яблуня, вишня вже доквітає, зараз повним ходом квітне яблуня. Ну і груша вже, можна сказати, відквітувала. Ось так квітнуть яблуні. З цієї сім'ї тут в мене стоїть і донний пилкозбірник, і навісний пилкозбірник. Навісний він слугує більш для виходу трута. Зараз побачимо, що по медові в них. Повірте, кажу, вітер дуже сильний. Ось бачимо, як там берези, дерева гне. Поки я без рукавиці, зараз побачимо, димар я розпалив. Тож дивіться, разом з вами відкриваю. Це вже, бачите, я тоді положив свіжу тут сітку для збору прополіса. Ось як вони вже її занесли, помаленьку заносять прополісом. Дивіться, друзі, ось так прополісується. Абсолютно вона була новенька, та що я придбав. Бачимо, дивіться, магазин повний бджоли. Тут стоїть сім рамок. Стоїть сім рамок. Е, так, дві, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамок стоїть, як ви бачите, вже там вони добре і роздуті такі. Зараз я спробую одну, дві дістати, бо буде, буду ставити під низ їм магазина. Магазин ось там вже стоїть, приготовлений. Ставлю вже далі в розріз, буду ставити магазин на чотири рамочки суші і чотири рамочки ставити буду їм цього вощини. чотири рамки вощини сто сорок п'ять, це як дві рамки буде трьохсотих, їм буде і що будувати, і суш буде відповідно куди складати мед. Тож разом за вами зараз спробую дістати одну рамочку, візьму на всяк випадок трішки подимлю. Легенько здимів бджілок, щоб лишній раз їх там не тривожить. Бачимо, є така вже гарна печатка. Зараз подивимося. Матка, я думаю, що скоріш, скоріш за все зайшла. Ого, як приклеїли, що не можна, дивіться, залили тим прополісом, що не можна дістати. Ну, хоча бджола більш-менш мирна. От зараз звідти достаю, друзі. А, ти що? Ого, гляньте. Ті вже, бачите, тут вже печатають. Ну і цю з цієї сторони теж, в принципі. А, я вибачаюсь, звичайно, не дуже зручно знімати самому, перекручувати їх. Ось дивіться, бачимо вже як печатають. Ті вже є, що більше печатають. Ось і так само з цієї сторони бачимо, печатають і крайні рамки. Я думаю, що можна спокійно вже їм ставити в розріз магазина. Зараз дістану ще одну. Так, та тихо, ну бачите, бджола більш-менш мирна. Більш-менш мирна. О, то тут ця рамка дуже така. Дуже вона у мене, ця рамка така була суш, певно. Ти що, о, зворушив. А. Зараз я попробую дістати. Однією рукою я, певно, не дістану. Ну, ось бачимо отакий, такий, така, така ситуація. Зараз ще крайню дістану якусь, нажму на паузу. Дістав я, бачите, другу ще з краю, теж повністю вона вже залита, почали печатати, там і крайня, дивіться, геть залита. Ось тут почали вже печатати, трішки матка сійнула десь трута, але то нічого. Бо я решітки не кладу, а як уже зайдуть, то хай так і працюють. Тож добре, не буду зараз займати ваш час, зараз буду ставити сюди магазина чотири рамки суші, чотири рамки вощини. Так, ось таке, що у нас робиться в гнізді. В гнізді теж вісім рамок. Бачимо, бджоли предостатньо. Всі вулички щільно забиті. І зараз буду ставити магазин, хай собі працюють.
Скажу по секрету, що вчора я дивився ті магазини, які я раніше ставив, то ті чотири рамки вже відбудували і матка деякі засіяла. Так, і зараз вам покажу ще одну. Буду ще одну поставлю, да і все, бо ну, вітер не хочеться лишній раз тривожити бджіл, думаю, буде вже краще, то тоді поставимо. Тут теж стоїть один магазин, зараз ще один додамо, така сама конфігурація. Зараз покажу, як вони спрацювали. Ем, так. Тут дивіться, теж ложили свіженьку сітку від прополіса. Гляньте, вони як її запрополісували. Тут бджоли, мені здається, навіть ще більше, ніж в тій сім'ї. Битком магазин набитий. Зараз дістану, ого, треба димок давати. Я ж кажу, що бджоли сьогодні якби трішки агресивніші. Легенько подимо. Так по версі розженемо їх. Зараз дістанемо одну-дві рамочки, покажемо, яка ситуація тут. Тут теж бачимо, непогана ситуація, вже початують, трішки теж десь там матка, а ось тут таке якби підсіла матка зайшла. О, ось там такі рамки. Тож, що хочу ще вас запитати, ну, підкажіть, будь ласка, хто в курсі, ну, я думаю, що вже садами вони його не допечатають, а вже у нас розпочинає квітнути ріпак. І скоріше за все, що вони його будуть доливати ріпаком. То думаю, вже будемо тоді качати ріпак разом з садами, отакий буде мед. А в деяких сім'ях, тих, що ще раніше я дивився, в сильніших набагато, то можливо качають чисто садового, побачимо, який він буде. Зараз теж буду ставити сюди. Теж буду ставити сюди зараз ще один магазин, хай собі стоїть. Ще раз закликаю підписатися на наш канал. Тут, тут також стоїть верхній пилкозбірник і нижній. Хоча в основному бджола працює на нижній пилкозбірник. Бджоли, я бачу, вистачає, дивіться, гарно як прополісують. Думаю, ще й прополісу можна буде взяти рамочки. Вони тут, бачите, так гарненько теж. Тут сім рамок стоїть, зараз буду ставити восьмий магазин з восьми рамками. Тож, друзі, всім успіхів, миру і добра. Підписуємося на канал. Підпишіться хоч десять чоловік, і це буде для мене дуже велика, <laughs> велика така приємність. Всім успіху, миру та добра.